В мальовничім селі Колінківці на славетній хотинській землі, в затишних стінах, як в рідній домівці, навчаються учні, дорослі й малі. Домівка ця зігріта сонцем, дитячим щебетом, учительським теплом. Сюди приходять лиш із щирим серцем, щоб поділитись вмінням, досвідом, добром. І хай говорять що завгодно, а наша правда ось яка. Є безліч шкіл, хороших, гарних, світлих. Для нас найкращим є Колінковецький Ен Ве Ка. Кожного року першого вересня школа гостинно відчиняє двері перед своїми учнями. День знань в школі знаменний тим, що саме в цей день в шкільну родину вливаються найменші жителі шкільної країни – першокласники. Вони радо та боязко заходять на шкільне подвір'я, щоб почати мандрівку країною знань. Сьогодні, Евелінко, ти вперше переступила поріг нашої школи. Тут для тебе буде багато цікавого і нового. Найперше я запрошую тебе до шкільної бібліотеки. Бібліотека – це храм мудрості, світ пізнання. Тут зібрано безліч книг, серед них художня література, енциклопедії, довідники, наукова література. Також в бібліотеці можна скористатися всесвітньою мережею інтернет.
Школа – це наш другий дім, і нам приємно, що в нашому домі тепло і затишно, що учні мають змогу навчатися в розкішних кабінетах. Серед них кабінет української мови і літератури, кабінет літератури рідного краю, кабінет англійської мови, кабінет французької мови, кабінет історії і правознавства, кабінет інформатики, кабінет фізики, кабінет хімії, кабінет біології, кабінет практичного психолога, кабінет логопеда, кабінет обслуговуючої праці, кабінет виховної роботи, методичний кабінет. Народна мудрість гласить: хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього. У шкільному історико-краєзнавчому музеї зібрані експонати про історію нашого краю, села. У музеї є чотири кімнати. У комплексі працює школа мистецтв, центр естетичного виховання «Веселка». До неї входять музична школа, художня школа, гуртки та спортивна школа, де розвиваються творчі задатки учнів. Спорт – це запорука здоров'я, тому велика увага у комплексі надається фізичному вихованню. Тут створені всі умови для гартування здорового духу школярів. У актовому залі проходять зібрання, концерти, цікаві зустрічі, семінари, наукові конференції. Центром духовності в нашому комплексі є Свято-Вознесенська капличка. Кожного ранку чергові учні кажуть молитву та співають гімн нашої держави. Також підійти до каплички мають змогу інші учні, вчителі та інші віруючі жителі села. Тут зібрано багато ікон, які учні приносять, відвідавши святі місця.
Я щаслива, що доля подарувала мені можливість навчатися в такій гарній школі. Я навчатимусь так, щоб моїм успіхам раділи батьки та вчителі.
Школа – це старт у майбутнє. Я думаю, що у тебе буде хороший старт, адже Колінковецький Н В К – це осередок мудрості та науки, колиска виховання майбутніх громадян України.